Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, що не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад 1000 років. Сокіл – символ оборони, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро, могутнє славне, сяє сонце купола. Тут місце, де Русь прадавня християнство прийняла.